В Києві я ходила в садок, а в Києві в мене немає ніяких інструментів. Я не вчилась ні на фортепіано, ні на скрипки.
Через війну Марійці довелося покинути Київ, а її бабусі – місто Куп'янськ, що на Харківщині. В Ужгороді родина намагається продовжувати звичне життя і здійснювати свої мрії.
Здійснилася моя мрія щодо навчання дитини в музичній школі, тому що ще до війни Марійка пробувала навчатися грі на фортепіано, а коли приїхала в Ужгород, то їй дуже сподобалась скрипка, і вона попросилася ще піти і на клас скрипки. Я дуже вдячна ужгородцям, дуже вдячна колективу музичної школи Ужгородської, тому що дійсно, для дитини, яка переживає часи війни і яка не вдома, це така нагода статися до нормального життя, а тим більше ще й здобути музичну освіту.
Почала здобувати музичну освіту в Ужгороді й Каміла, що приїхала з Кривого Рогу.
Я вмію грати дуже гарні штрихи на скрипці.
Дівчинка уже знає, що найперше зробить, як повернеться додому.
Піду у свою школу і пограю на скрипці своїм друзям.
Більше 20 дітей з різних міст України цьогоріч розпочали навчання в Ужгородській музичній школі №1.
Це діти, які приїхали з інших областей, з міста Києва, Запорізька область, Луганська область, Донецька область, які зараз тимчасово проживають в Ужгороді і привели своїх дітей до саме першого класу музичної школи, тому що, крім цього, у нас ще є діти, які прийшли просто переводом на навчання з інших шкіл.
Щороку наприкінці жовтня для першокласників організовують свято. Відбувається так звана посвята в юні музиканти. За 2 місяці навчання діти встигли дізнатися багато цікавого про обрані інструменти, полюбити їх і навіть грати свої перші твори.
Я обрав скрипку, тому що мені сподобався її звук. Вона має 4 струни: соль, ре, ля, мі. Вона вся коричнева і зроблена із дерева. Я ще дізнався, що труба дуже голосно звучить і там є клапани. Я тільки навчився, що для того треба мати мундштук, це така штука, в яку можна дути у трубу. На гітарі десь всі струни, і вони всі дуже гарно грають. Тому що моя сестра грає і тому що мені дуже подобається звук фортепіано. Що його можна грати тихо, голосно, як ти хочеш.
Втім, на концерті для першокласників виступають учні старших класів. Степан Дмитрук грає на фортепіано, барабані, гітарі і на ксилофоні.
Я думаю, я зіграю свою імпровізацію, розповім про неї і на ксилофоні зіграю одну пісню.
Корнелія четвертий рік навчається грі на фортепіано.
Мені завжди подобалося фортепіано, бо до нього дуже цікавий звук. Мені колись здавалося, що легше грати. А тепер ну, знаю, що тяжче. А тепер розумію, що ще класно, то що воно і належить і до клавішних, і до струнних, і ударних.
Дівчинка написала твір про війну, присвятила його татові, котрий зараз на фронті, а першокласникам своїм виступом хоче сказати, аби вони нічого не боялися.
У мене буде твір «Війна», який я сама склала. Я хочу сказати цим, що це класно, що не треба боятися, ну, це цікаво дуже.
Терезія першокласниця, але сьогодні вона вже виступає на великій сцені школи. Емоцій у дівчинки через край.
В мене задоволення. Мені дуже подобається це. І взагалі я найкраща флейтистка у світі, тому що я була впевнена, що у мене все виходить.
У школі вірять, що всі учні зможуть успішно завершити своє навчання і попереду у них чимало концертів. Нині це можливо завдяки Збройним силам України. Відтак у школі всі заходи проходять на їх підтримку. Цього разу вдалося зібрати понад 3 тисячі гривень, які передадуть на потреби військовим.